Вітаю! Мене звуть Андрій Петренко, та сьогодні я вам розповім, як користуватися платформою AStime. Що таке платформа AStime? На платформі AStime ви можете вести проєкти, керувати компанією та надавати фінансову звітність, отримувати фінансову звітність та надавати її. Ось на цих сторінках. По-перше, коли ви логуєтесь в систему AStime, ви попадаєте на так називаємо місце Workspace. Workspace. Коли ви тут залогувалися, у вас буде адмін та employee. Тобто ви також, якщо вас додадуть як клієнта, то не ви можете бути на одному workspace, на одному аккаунті адміністратором, employee та клієнтом. Сьогодні я вам розповім про роль адміністратора. Це кнопка Workspace, тут летять нотифікашки та їх можна настраювати. Тут летять питання та у чат саппорта летять питання, ви можете їх з АІшкою поспілкуватися. Ось тут. Потім ви можете налаштувати тему світлу, темну, вісім язиків, додати користувача та налаштувати програму під себе. На першій сторінці ви отримаєте репорти, по яким можете виставляти інвойси. Але на сторінках фінансів це питання закрито більш зручно. На цій сторінці ви можете додатися до Jira та отримати усі свої проєкти, усі таски та усіх користувачів із Jira. Потім тут будуть додані більше приложень, і ви зможете користуватися ними тут теж. На слідуючому проєкті вести ви зможете на слідуючому, слідуючій сторінці, називається Projects. Так, я англійською, ми можемо перемикнутися на українську. Давайте перемикнемося на українську. Тобто тут проєкти, список проєктів та дошки. На списку проєктів ви бачите усі проєкти, зовнішні та внутрішні. Ви можете перейти до проєкту безпосередньо тут і побачити, як тут зручно, або ви можете з дошки перейти і попасти на Kanban board. Ви можете перемикати тут цим коромислом і знайти той проєкт, який вам потрібен, або отут у випадашки ви можете знайти той проєкт, що вам потрібен. Проєкти можна, можуть бути дефолт, з дефолтними кольорами, або ви можете їх покрасити у той колір, який вам потрібно. Редагувати, покрасити колір або колір за замовченням, змінити за замовченням. Потім, або, по-перше, якщо ви зайшли сюди, то завжди проєкт починається з документації. Сюди ви можете ввести вашу документацію, яку вам потрібно.
Тут та сама канбан-дошка, але з більшим функціоналом. Ви можете тут е, відфільтрувати, ну, в канбан-борді теж можна відфільтрувати assignee, завдання, які призначені, які не призначені, дата трекінгу та таски, де е, яка таска в якій колонці знаходиться. Тут можна все побачити. Та от ось такі звіти, звіти отримати P D F, C S V, Excel та K P I. Можна отримати е, репорт K P I, який дуже зручний. В стандартному функціоналі його ніде немає, а у нас він є. Потім переходимо на дошки. Якщо е, тут чотири дошки, то у нас ще, звісно, є backlog. В беклозі усі, е, лежать усі таски, теж їх можна відфільтрувати за статусом. І потім, якщо ви покрасили свої колонки, е, свої таски, то вони тут будуть відображатися. Якщо вона не заестімейчена на, на time, time не додан, тоді вона буде, ця буде повністю синенька, чи жовтенька, чи красненька. Також ви зможете ці колонки побачити, дода-, попрацювати з ними тут на канбан-борді, змінити статус, наприклад, в Done, вона стане зеленою. Так само, як на канбан-борді, на діаграмі Ганта і на спис-, списку завдань, ви всюди можете працювати з таскою. Змінювати, додавати опис, що вам потрібно. Зберігати, потім е, коментувати та дивитися на ворклоги. Потім усі ті часи, які ви залогували на, в проєктах, попадають у фінансову звітність. Тут ви можете побачити репорт, як ви виставите. Та, наприклад, за увесь період компанії ми можемо побачити такий репорт, що компанія по собівартості вложила сімдесят вісім доларів та отримала, профіту отримала сто п'ятнадцять доларів. Потім ось тут ви бачите все в цифрах. Ось тут ви бачите витрати, ось тут ви бачите P and L, це також з P and L pie chart, валовий дохід, витрати, витрати клієнтів можна на клієнта засетапити якусь суму, якщо ви з ним обговорили це. Та чистий дохід, просто можна це відокремити. Та чистий дохід, ось сто п'ятнадцять. Потім тут засетаплена звітність у доларах. Ви можете вести їх у гривнях, у доларах, у той валюті, яка вам потрібна. Є фінансовий бюджет по, по фіксованій, можна вести проєкт по фіксованій ціні та бачити, скільки осталося на розробку. Або по скраму, то трохи пізніше розкажу, як це робити. Рейти додаються сюди, ви можете додати рейти як від проєкту до проєкту, різний rate, або налаштувати дефолтний rate і е, та рахувати його. Засетапити та рахувати по ньому інвойси та зарплатню. Затвердження. Можна затвердити естімейти, якщо, якщо ви давали клієнту estimate на якісь таски, і вам треба до нього підлаштуватися, то те, це можна робити тут. Накладні. Ось тут зараз наразі виставлено дві накладні. Якщо додати рахунок, то йдемо сюди та виставляємо, наприклад, за минулого місяця FinTech S E O, дві крапочки і виставляємо. Потім, якщо ви додаєте компанію, ви додаєте, кому ви відправляєте invoice, дату, пишете description, вибираєте валюту, долар, євро чи ту, яку ви засетапите. Наприклад, якщо то долар, то сума буде, наприклад, чотириста доларів. Якщо то євро, сума зміниться, в систему воно впаде в дефолтні валюти. Якщо у вас на когось не засетаплен rate, то, але години є, і вам бажано виставити це в invoice, ви пішли тут, додали якісь дані. Е, також, наприклад, е, виходить у нас скільки? дев'ятсот доларів. Да? Ви бажаєте виставити в євро, та у вас є бажання е, зробити знижки тому клієнту, ну, умовно кажучи, десь під вісімсот підрівнятися. Ну, наприклад, п'ятнадцять ви тут поставите, чи вісімнадцять. Змінюючи rate, ви отримаєте, скажімо так, зміну у е, інвойсі. Для того, щоб змінити invoice, треба змінити rate. Він змінен буде тільки в цьому інвойсі. Все, додали, зберегли. Наприклад, у нас в євро, да? І зараз подивимось, скільки вона зарахується, то invoice, на яку суму він зарахується. Завантажити P D F, будь ласка, завантажити Excel, якщо потрібно, та пішли на рахунки, подивимось. Ось цей рахунок, він не оплачений на вісімсот вісімдесят доларів. Якщо ви бажаєте його сплатити, то буде додана інтеграція з банками. Якщо її немає, бо вона вам не потрібна, то ви виставляєте дату, коли треба вам додати гроші, тільки після цього ви зможете внести якусь суму. Якщо ви внесли суму неповну, вісімдесят, вісімдесят, вісімсот вісімдесят, то у вас буде жовтим підсвічуватися цей button, який ви зможете побачити, що трохи грошей не вистачає. Якщо трохи більше буде грошей, то воно буде зеленим та буде вам відображатися якийсь плюс.
Ось так вносяться гроші. Далі витрати. Тут зарплата працівників, тут витрати компанії з налогами та чай, кофе, печеньки і обладнання компанії. Зарплата працівників, усі ці, всі ці сторінки працюють по цьому плюсику. Та якщо вам треба зарплату працівників порахувати, вона тут трохи складніше працюється, потім я розкажу, як це, як вона налаштовується. Грошовий баланс, будь ласка, взаємовідносини між фаундерами і кофаундерами, хто скільки додав грошей, наприклад, зараз ну, майже вісім тисяч доларів, умовно кажучи, у касі. Якщо ви е, бажаєте комусь от повернули кошти, якщо ви е, бажаєте комусь ще повернути кошти, Ілона, наприклад, додала тисячу доларів, ви бажаєте їй повернути кошти, і баланс, звісно, в компанії зменшиться. Ось так, майже шість тисяч. Так це працює. Якщо ця людина е, додасть кошти, наприклад, додаємо кошти, асайнимо на когось та пишемо, що потрібно. Можна спочатку написати, щоб не змущати вас. І, наприклад, п'ять тисяч. Внесення коштів, і ось воно порахувалося. Потім налаштування е, валют. Ви можете додати гривню, будь ласка. Валюти, от add currency, currency. Наприклад, Ukraine гривна. Ukraine гривна сорок два нехай буде до долару. Тобто за одну тисячу доларів тут ви будете дорівнювати до сорока двох тисяч гривень. Оновили. Далі ви можете додати співробітників тут або тут. Далі ви можете піти та додати клієнтів та компанії, проєкти та е, компанію клієнта. Та перейти на тарифи та, умовно кажучи, додати своїх п'ятдесят або сто робітників. На сто робітників ось буде такий прайс у рік. Або такий прайс буде у місяць. Скидка буде е, лімітованою, має дедлайн, і потому краще її скористатися, чим ніж не скористатися. Скористатися краще сьогодні. Дякую, пишіть та заходьте, заходьте, тестуйте та заходьте, користуйтеся. Дякую, до побачення.